Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Благословляємо вас. І нехай Господь буде благословінням для вас. І ми віримо, що ця істина, яку ми проповідуємо, це слово, яке ми сьогодні сіємо для вас, воно буде змінювати ваше життя. Воно буде благословляти ваше життя. І ваше життя буде змінюватися і буде зовсім-зовсім нове, зовсім інакше. Ми сьогодні будемо продовжувати нашу тему процвітання. І сьогодні будемо говорити, що в Бога є бачення стосовно тебе. Вже дуже скоро в нас з'явиться переклад на англійську мову, і я вірю, що це слово буде благословенним для всього світу. Що кожен зможе почути це слово, вони зможуть прочитати. Внизу нашого відео буде переклад. І я вірю, що ця істина буде торкатися сердець всіх людей. Тому діліться цим відео, кладіть лайк, кладіть коментар. І нехай кожен почує істину Євангелія, світло для світу. Тому нехай Бог благословить вас. І ми продовжуємо ж нашу тему, тема процвітання, процвітання християн, процвітання віруючих людей, процвітання тих, які призначені для процвітання. І тому в Бога є бачення стосовно тебе. Бог має бачення для кожної людини, яка народжується на світ. Бог вже приготував своє бачення. Бог вже приготував свою долю. Ми можемо навіть собі просто не уявляти, що саме Бог для нас приготував. Ми можемо навіть і в думку приблизно це не пропустити, навіть це не подумати. Але наш Бог чудний. Він приготував благословенне життя для кожного з нас. У кожного є свій шлях. У кожного є своя дорога. І кожен може рухатися в тому напрямку, в якому Бог уже спланував наше життя. Тому Бог має бачення. Бог вже все приготував для того, щоб твоє життя було зовсім інакше. Тепер лише важливо, щоб ти повірив, щоб ти прийняв цю істину, щоб ти взяв Слово Боже і почав вивчати, почав будувати стосунки з Богом. Тоді ти зможеш побачити також це бачення. Бог приготував для тебе більше, ніж ти можеш собі уявити. Бог приготував для кожного, для кожної людини. Але, на жаль, не всі вірять. На жаль, не всі ще знають цю істину. На жаль, ще не, не багато людей не приймають цю істину. Багато людей просто вони дивляться на це і сміються. Кажуть, що ти таке говориш?
Але насправді Бог приготував процвітання для людей. І ми зараз з вами будемо читати місце з Писання, де ви побачите, просто побачите, що Бог має бачення для кожного. І Він для тих, хто вірить, Він це бачення виконує, Він благословляє. Він і зливає свої благословіння неба для тих, хто вірить, для тих, які приймають Слово і розчиняють своєю вірою. Бог приготував велике благословіння неба. Але перш за все, щоб ти зміг це бачення побачити, щоб Бог зміг тобі це бачення показати, тебе потрібен бути час з Богом. Це обов'язково, щоб був час з Богом. Коли ти приходиш в молитві, коли ти береш Слово Боже, коли ти починаєш читати, коли ти починаєш перебувати в цьому. І Бог просто почне тобі відкривати через Слово, через видіння, через сон своє бачення. Ти просто зможеш побачити насправді своє життя, насправді тим, ким Бог призначив тебе бути на цій землі. Тому що для кожного є призначення. І щоб отримати бачення, в тебе повинні бути стосунки з Богом. Міцні стосунки з Богом, близькі стосунки з Богом. Може, коли в тебе міцні і сильні стосунки з Богом, Бог може відкрити тобі, Бог може тобі показати те, про що, можливо, ти навіть і не мріяв, і не думав. Можливо, жив це життя, але Бог каже, я покажу тобі, я маю на тебе план. У мене все готово для цього. Але тепер є твоя відповідальність повірити, почути, прочитати в Слові Божому. Прийти до мене, поспілкуватися зі мною, я тобі відкрию і покажу. Так як пише Єремії тридцять три три. Що я покажу тобі те, що ти ще ніколи не бачив. Те, що ти ніколи не бачив. Це благословенне від Бога. Спілкування з Богом допоможе тобі побачити те, що для тебе приготував Господь. Навчись чути Його голос. Навчися приходити в Його святу присутність. Пробувати з Ним. Щоб Він міг показати тобі, щоб Він міг сьогодні відкрити тобі. Бо коли ти побачиш, яке життя приготував тобі Бог, я вірю, що ти захочеш жити таким життям. Я вірю, що ти захочеш жити таким життям. Ти будеш прагнути такого життя. Ти будеш робити все для такого життя. І так як ми сьогодні вчимося, з вами розбираємо це слово процвітання. І ми в попередньому ефірі говорили про навчання, що потрібно вчитись. Ти захочеш вчитись.
Бути багатим, бути щасливим, бути процвітаючим, мати успіх у всьому. І Бог благословляє на це. І Бог дає своє благословіння. Я хочу поділитися з вами своїм свідченням. Одного разу я також слухав проповідь про процвітання. І через нашого єпископа Бог говорив. Говорив в моє серце. І просто коли я був разом з ним в його присутності, я приймав це слово вірою. Я розчиняв це слово вірою. І так само, як сьогодні ви слухаєте це слово, я слухав це слово. І сьогодні я ділюся ним з вами, щоб змінилося ваше життя, так як змінилося моє життя. І просто Бог торкався мене цим словом. І Бог показував, що християни насправді мають бути процвітаючими людьми, багатими людьми, щасливими людьми, успішними людьми. Тими людьми, які, які є людьми Царства Божого. І я слухав цю проповідь. Я слухав це слово, я записував. Я записував, я нотував собі. І просто в своїх думках, коли пастор говорив, каже, яку суму ви можете написати і сказати, от Господь, цією сумою я можу розпорядитися. Отаку суму я хочу, щоб ти мені дав. І коли я писав це на листку, коли я сидів над цим роздумував, коли я був у його присутності, я писав суму з багатьма нулями. І казав, Господь, я хочу, щоб ти довірив мені таку суму, щоб я міг нею розпоряджатися. І я писав, на що я цю суму можу потратити, ну не потратити, а що я можу зробити з цими фінансами, як я можу ними правильно розпорядитися. Я писав кожен пункт, я записував. Я просто слухав Слово Боже. І через пастора Бог проговорив. Ким ти себе сьогодні бачиш? Скільки би ти хотів сьогодні заробляти? Яким би ти був, хотів би бути багатим? І я уявляв собі в своїх думках зразу, я просто представляв це собі, я перебував так в молитві, і я роздумував, дійсно, скільки би я хотів заробляти? Яку би суму я хотів би жертвувати для Бога? Суми крутилися в голові, хотілося дуже багато, але я взяв одну лише суму. І сказав, Господь, оця сума.
Каже, хочу бути таким багатим, щоб я мав тисячі. Тисячі, щоб я мав тисячі, щоб я міг получати тисячі і жертвувати, щоб я міг тисячі. І просто в той момент Дух Святий прикоснувся мого серця дуже сильно. Дуже сильно Дух Святий прикоснувся і прийшло запитання від Бога. Чому не мільйонами? Для мене був шок. Я просто декілька хвилин, можливо, я навіть не міг слова сказати, я не розумів, що є, але я почув це слово від Бога, каже, чому не мільйонами? І тоді я зрозумів, і тоді я побачив Боже бачення, що Бог хоче, щоб я розпоряджався мільйонами, щоб я був мільйонером. Бо одного разу це слово прийшло в моє життя. І я повірив. І я вірю, що Бог приведе мене в це благословення, в це бачення до кінця. І просто коли після цієї молитви, після цієї проповіді, я ще молився, Бог просто починав розкривати мені, показувати повністю своє бачення на рахунок мого життя, на рахунок того, як я маю жити, ким я маю бути. І просто коли я бачив цю всю картину, коли Бог мені це все показував, я був не те, що, навіть, навіть правильно сказати, здивований, я був шокований, що приготував для мене Бог, що Бог хоче, щоб я мав, яке Він бачення має стосовно мене. Я навіть не міг собі цього представити і уявити. Що я мільйонер, що я той, який має достатньо фінансів, який має вплив, який може фінансувати будь-яке служіння, який може відкрити будь-яку церкву, який може профінансувати будь-яке служіння, яке стосується Царства Божого. Коли я це все бачив, коли я це все був разом з Богом, проводячи з Ним цей час, Бог відкривав, Бог розширяв мої границі. Просто Бог мені показував, подивись, що я приготував для тебе. І сьогодні Бог міняє моє життя, і я йду до цієї цілі. Я сьогодні йду впевнено до цієї цілі, я беру достатньо Слова Божого для того, щоб досягнути цієї цілі, щоб прийти в це місце, де призначив мене Бог. І зараз я хочу з вами прочитати місце з Писання, де ви побачите, що Бог відкриває своє бачення. Бог відкриває своє бачення тим, які близькі стосунки з ним, ті, які довірили йому своє життя, ті, які сказали: Господь, вже не я живу, а Христос живе в мені. Тим, які довірились йому. І ми зараз з вами будемо читати. Це буде Буття, тридцять сьомий розділ, з п'ятого по десятий вірш.
тридцять сьомий розділ з п'ятого по десятий вірш. Дивіться, говориться так. І снився був Йосипові сон, і він розповів своїм браттям, а вони ще збільшили ненависть до нього. І сказав він до них: послухайте но про той сон, що снився мені. А ото ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав уставати, та й став. І ось оточують ваші снопи, та й вклоняються снопові моєму. І сказали йому, браття, чи справді ти будеш царювати над нами? Чи теж справді ти будеш панувати над нами? Вони збільшили ненависть до нього через сни його та через слово його. І снився йому ще сон інший, і він оповів братам своїм та й сказав: Ос, оце, оце снився мені сон. І ось сонце та місяць та одинадцять зір вклоняються мені. І він розповів це батькові своєму та братям своїм, і докорив йому батько його і промовив до нього: що то за сон, що снився тобі? Чи справді прийдемо ми, я та мати твоя, та брати твої, щоб вклонятися тобі до землі? Через сон Бог показав Йосипові своє бачення, що йому будуть вклонятися його брати і сестри. І після того, коли Йосип побачив цей сон, коли Бог йому відкрив своє бачення щодо його життя, Йосип ділився цим сном. Він хотів розказати своїм рідним. Але що вони? Вони зненавиділи його. І з цього самого періоду почалось, почалися його перші кроки, щоб це бачення Бога було повністю виконано в його житті. Тобто, коли ми далі читаємо, Йосип став вельми багатим. Він став другим після фараона правити в Єгипті. Він став царем. І лише трон розділяв Йосипа з фараоном. Це був Божий план, щоб підняти Йосипа. Щоб сьогодні Бог нам показує, що як він відкриває свій план, як він відкриває своє бачення для нас. І він показав Йосипу: Йосип, ти будеш царювати, і тобі будуть поклонятися, і твої рідні вони прийдуть, і вони будуть поклонятися тобі. Тобто ти станеш царем, ти станеш багатим, ти станеш тим, яким я призначив, щоб ти став. І Йосип дійсно став царем. Йому поклонялися всі, його слухалися всі. Він був дуже розумний. Але щоб прийти до цього царства, прийти в своє призначення, в це бачення, повністю в нього увійти, Йосипу потрібно було вчитися. Він вчився. Повністю всього, що було в Єгипті, він вчився.
Так йому було нелегко, він пройшов дуже нелегкий шлях. Він був і в в'язниці, і він був і рабом. Але він впевнено йшов до свого призначення. І Бог був з ним. І Бог виконував бачення стосовно Йосипа. Він вів Йосипа цією дорогою. Йосип мав успіх у всьому. Навіть коли бувши рабом, він мав успіх. Навіть коли він був у в'язниці, він також мав успіх, тому що він був управителем в'язниці. Коли він був в домі Потіфара, він управляв всім домом Потіфара. Потіфар лише думав про хліб, а Йосип управляв всім, що було в його домі. І так, коли Йосип вчився, він просто йшов вперед. Він побачив це бачення. Він побачив, він повірив. Він розчинив його в своєму серці. І він прийшов. Пройшов час. І він прийшов до того бачення. Те, що Бог приготував для нього, він прийшов в це місце. Я як Йосип. В Бога є бачення стосовно мене. І я хочу сьогодні сказати тобі, що в Бога є бачення стосовно тебе. Бог має бачення. Бог приготував для тебе благословенне і щасливе життя. Прекрасне життя. Де ти процвітаєш, де ти багатий, де ти щасливий, де ти не маєш ні в чому нужди, де ти благословенний, де ти служиш Богу з радістю, щастям, з благословінням. І Бог показав мені моє бачення. Бог показав мені, що я мільйонер, що я успішний бізнесмен. І Бог розширює мої межі. Але щоб побачити своє бачення глибше, щоб побачити його далі, ми бачимо, що Йосип побачив спочатку один сон. Це були снопи, але потім, коли Йосип уже бачив другий сон, він побачив, як вклоняються йому, тому що він сказав, ви будете вклонятися мені. Тобто Бог розширив його бачення, розширив просто його серце, його розум. І сьогодні тобі і мені також потрібно розширяти свій розум, щоб побачити те, що Бог приготував для нас. Тому що це важливо, розширяти свій розум. Тому що Бог показує настільки глибоко, Він показує настільки багато, що деколи не може навіть не вкладатися в голові. Коли Бог мені показував моє бачення, коли Бог мені показував це і в видіннях, і в снах, і через Слово Боже. Я був просто, просто натхненний. Я коли читав, коли був з Богом в молитві, Бог міняв моє життя. Бог мені показував, розширяй свої намети, розширяй свої границі. Подивися, наскільки багато я тобі приготував. І це все треба було вмістити в мій розум, в моє, в моє розуміння, щоб я міг це зрозуміти і це побачити. Тому що це не так просто. Я думав, що це просто, але насправді воно оказалось зовсім непросто. Коли я почав розширяти розум, і коли Богу, я дозволив Богу показати мені повністю все бачення, не частину. Ми бачимо тут, що коли Йосип побачив перший сон, він побачив лише частинку. Але коли він побачив вже другий сон, він побачив повністю картину. Все побачив повністю, що він буде вищий від всіх. Йому будуть поклонятися. До нього вони прийдуть. Вони перед ним схиляться. І так і було, вони прийшли, вони схилилися перед ним, вони поклонилися йому. І потім я вірю, що вони згадали про цей сон. Вони згадали, що Бог показував. А вони не вірили, вони насміхалися. І зараз багато людей, вони також насміхаються. З нас насміхаються. Коли ми говоримо про процвітання, про благословіння, люди насміхаються, люди не вірять. Вони дивляться, та ви якийсь цей, ви щось проповідуєте не те, ви говорите не те. Але коли я зараз дивлюсь на своє життя, коли маю більше, ніж достатньо, коли в моєму домі немає слова нужда, коли я можу заплатити спокійно всі свої рахунки, і мені не треба парити голову, і не треба думати, що я маю робити, де заробити гроші. Мені на все вистачає, в мене ще залишаються фінанси. Це Бог мій благословляє, Він веде, Він направляє. І Він хоче благословити тебе. І Він хоче показати тобі твоє бачення. Він хоче, щоб ти був щасливий, щоб ти був багатий, щоб ти процвітав, щоб ти мав успіх. Бог, я вірю, що давав вам ідеї. Можливо, навіть створювати новий бізнес. Або ще щось робити. І ви так подумали, можливо, а, це не вийде, це не вийде. У мене зараз нема фінансів, у мене зараз нема того, того. Але я вірю, що Бог не просто так показує нам, не просто так приходять правильні думки. Це все не є не просто так. Бог хоче показати нам бачення, хоче показати, що Він бачить тебе щасливим. Він бачить тебе тим, ким Він хоче, Він тебе створив. Він любить тебе. Він любить тебе. І Він хоче, щоб ти був щасливим. Щоб ти прожив своє життя повний сили і енергії, багатий і щасливий. Алілуя! І ми прочитаємо ще одне місце з Писання. Це Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ. Другий і третій вірш каже так. Пошир місце намету свого, і завіси наметні помешкань твоїх повитягай, не затримуй. Свої шнури продовж, і кілочки свої позміцняй, і бо праворуч і ліворуч поширишся ти. Пошир місце намету свого, пошир місце розуму свого. Просто відкривай своє серце. Пошир свій намет, відкрий своє серце для нього. Дай йому сьогодні показати, що він приготував для тебе і для мене. Дозволь йому це зробити. Дозволь йому це зробити, і він тобі відкриє, і ти будеш в шоці. Можливо, будеш здивований, що Бог приготував тобі таке класне, благословенне життя. І ти, можливо, будеш думати, ну як, це мені приготував Господь?
Алілуя! Це наш Бог, це наш Господь, і Він приготував це для тебе. І я вірю, що коли ти побачиш, я вірю, що ми обов'язково почуємо свідчення, що ви обов'язково поділитесь з нами своїм коментарем після цього відео. Ви зустрінетесь з Богом ще глибше, ви проведете з Ним ще більше часу, і ви дозволите Йому сьогодні, сказавши, я відкриваю своє серце для тебе, Батько, щоб ти сьогодні показав мені, яке бачення ти маєш стосовно мене. Ким сьогодні маю бути я? Куди я сьогодні маю йти? І Бог буде направляти тебе, благословляти і вести. Навчайся, розширюй намет свого серця. Відкривай своє серце для Бога, і Він благословить тебе. І ти станеш так багатий всім, що щедро зможеш допомагати людям. І за твій щедрий дар вони будуть дякувати Богу. Це друге Коринтян, я процитував. Ти станеш таким багатим, таким благословенним, тому що це Бог приготував для тебе. Нехай мій Бог благословить тебе, нехай Бог благословить вашу сім'ю, ваш дім. І сьогодні нехай ця істина торкається вашого серця. Щоб ця істина сьогодні вона закріпилась в твоєму серці. Не опускай цю істину. Візьми більше слова, знайди місця Писання, де написано про процвітання, про багатство, про успіх. І говори ці слова в своє серце. І проголошуй ці слова в своє серце. І Бог буде міняти твоє життя. Нехай це благословення буде у вашому домі. Благословляємо вас. Благословляємо в ім'я Ісуса Христа, щоб ця істина сьогодні поміняла ваше життя на сто вісімдесят градусів, і ви були благословені у всьому. Амінь. Поділіться. Поділіться цим відео, поставте лайк. І напишіть обов'язково нам коментарі. Нам важливо, як ця істина торкається вашого серця, щоб ми мали з вами зв'язок. Ми хочемо знати, як ця істина міняє ваше життя, щоб ви отримаєте дійсно ці благословення. Нехай Бог благословить вас. Амінь.